Провідник в просторах. Написано мною. Чому надходять у ві сні вам повідомлення від близьких, Чиї скінчилися вже дні, В часи, для вас, здавалось, хистких? Присниться баба або дід, можливо, даже рідна тітка, що залишили в житті слід, і проглядається він чітко. На це питання ще ніхто не пояснив всім сто відсотків. Але на ранок відійшло і стало сенсом для уроків. Енергій світ не все, що бачим, та відчуваємо душею. Можливо, поглядом дитячим, не засмітившимся брехнею. Тому ві сні, скоріш усього, ми відчуваємо свій рід. З турботою не лиш земного, він в просторах енергії гід.